В Житомирському більярдному клубі «Арена» відбувся обласний турнір з вільної піраміди серед юнаків та дівчат на призи клубу. В ньому взяли участь представники Житомира, Малина, Черняхова та Новогуйвинська. Наймолодшому з учасників лише 8 років, а він же знайомий з азами більярдного спорту і отримав спеціальний приз.
Бильярд – это шахматы на ходу. Надо думать, логически мыслить, и соизмерять свои усилия, силу и мышление.
16 хлопців та четверо дівчат змагалися за більярдними столами. Серед молодих більярдних дарувань перемогу здобула Яна Щаслива, яка у фіналі виграла у Анастасії Кравчук. Обох дівчат тренує призер міжнародних змагань Сергій Самборський.
Каждый день тренировки с 2 часов до 6 вечера. Летом у нас мы тренируемся пораньше, потому что у детей каникулы, как-то есть больше возможностей. Сейчас школа, и мы вот уже стараемся, подстраиваемся под них, чтобы проводить турниры.
Серед юнаків боротьба була непередбачуваною. Несподівано деякі з фаворитів не потрапили у фінальну частину, проте в більярді, як правило, виграють ті, хто сильніший на день змагань. Чемпіоном став Артем Кононученко з Малина.
Більярдом займаюся близько десь півроку. Мій тренер Микола Степанович дав мені багато чого для всього цього, і завдяки йому я здобув це перше місце. Два рази був, два рази друге місце, а це перше місце. Нарешті вдалося здобути це перше місце.
Більшість ми виділяємо увагу молоді. У нас вже є група 18 чоловік різного віку школярі, які займаються. Батьки відносяться до цього позитивно.
Нагороди за друге місце отримав Дмитро Еверт з Черняхова, а третє місце посів Олександр Шатило з Житомира.